Тільки це можна зробити швидко. Є 3 сесії, да, яким я навчаю у школі підсвідомості, які ви можете проводити і клієнтам, ви можете проводити собі. Ну, там, дивіться, друга фаза, там вона схожа на регресію. Да? Це, вона називається реліф. Якщо ви знаєте, що таке регресія, да, це подорож у минуле життя, через минуле життя ми пропрацьовуємо. Так ось, <clears throat> коли мені говорять про регресію, то мені трохи смішно, тому що регресія – це вирване, ну, типу, по суті, а це така, якби три фази, да, фазування простору, тому що ця техніка, вона спирається на дослідженнях, на квантовій фізиці, це там не езотерика, да, ніяка, на квантовій фізиці, на дослідженнях. Я там даю дівчатам багато літератури, і вони, тому що до мене приходять зараз у школу регресологи, і вони мені говорять, що, блін, клас, ми нарешті розуміємо цей перший пласт, да, тому що там в регресію люди можуть не заходити, не бачити.